Ти точно пам'ятаєш цього бразильця, який носив помаранчеву форму шахта... Шахтаря і забивав так, ніби народився в Донецьку. Брандао – один із тих легіонерів, які не просто приїхали в Україну за контрактом, а реально переписали історію У П Л. У дві тисячі другому році Шахтар привіз у Донецьк двадцятидвохрічного форварда, про якого майже ніхто не чув. Перший сезон – двадцять шість матчів, п'ять голів. Нормально, але ніхто ще не підозрював, на що він здатен. А потім він просто взірвав лігу. У сезоні дві тисячі четвертого – двадцять голів. У наступному – звання найкращого бомбардира чемпіонату України. Захисники ненавиділи його, фанати обожнювали. Брандао грав не красиво, а жорстко, силово, як танк. Він не робив фінти, як Роналдіньо, але якщо Брандао розвернувся в штрафному, все, гол майже гарантований. А ще він забив один із найшвидших голів в історії У П Л. Металіст навіть не встиг зрозуміти, що сталося. За Шахтар він відіграв двісті двадцять матчів і забив дев'яносто один гол. Це один із найкращих результатів серед усіх легіонерів в історії нашого чемпіонату. А потім Марсель, чемпіонство у Франції, Кубок Ліги, Єврокубки. Але як би не було, для українських фанатів він назавжди залишився тим самим Брандао, бразильською машиною для голів. Легенда У П Л, один із символів Шахтаря двохтисячних. І якщо ти пам'ятаєш його гру, ти справжній олдскульний фан українського футболу. А якщо тобі сподобалося це відео, підпишись на канал. Хочеш побачити ще інших легенд У П Л? Пиши в коментарях, і ми обов'язково зробимо випуск.